Привіт, пташки! З вами Яра, і це мій емігрантський влог про життя у Нью-Йорку. Сьогодні трошки подорожую і поділюсь цікавими новинами з вами. По-перше, мене нарешті можна знайти в YouTube. Так, це звучить смішно, але вже протягом року, до речі, це друга новина, я вже рік веду YouTube. Не так активно, як останнім часом, але все одно. Уявіть, увесь цей рік мене не можна було знайти за нікнеймом у пошуку. Тому все, що я створювала, я створювала для своїх друзів, для своєї сім'ї, а тепер і ви можете це побачити. Тому святкуємо концертом та салютами.
It's over, I don't want you to hurt. It's all that I can say.
Сьогодні ми з вами знову подорожуємо в особливе містечко для мене, і я знову не знаю, про що розповідати, але думала трошки представитись. Так як нещодавно моя сестра, у якої також є YouTube канал, <laughs> набагато успішніший, ніж мій, але я тільки на початку, it's okay. Вона згадала про мій канал у себе на сторінці, і деякі люди на мене підписались. Вау, привіт, <laughs> вітаю вас, давайте знайомитись.
Сьогодні я повернулася в те містечко, в якому жила на самому початку, як приїхала в США. І ось тут я відчуваю себе як вдома. Я не можу це описати. Але я щаслива бути тут.
Я живу в шаленому шумному місті Нью-Йорк, але насправді обожнюю ось такі локації, як ця. Це маєток Вандербілтів, одних з найбагатших людей Америки. І, чесно кажучи, я була вражена. Як ви бачите, якщо ви дивились мої попередні влоги, до речі, ось там я плавала. Я бачила цей маєток з води, а ми плавали з друзями на їх катері. Не знаю, як правильно назвати. Так от, я була в дуже багатьох музеях. І насправді ніде не бачила такої якості експонатів, бо тут вони виглядають як справжні. Я не знаю, чому, наприклад, в тому ж історичному музеї в Нью-Йорку, де знімали Ніч музеїв, пташки не виглядають так натурально. Вони чи, може, обробляють їх якось по-іншому. Але тут, по-перше, було величезне різноманіття, і вони виглядали як справжні. Пір'їнка до пір'їнки. І отут, якщо ви бачите, дивіться, яке це пір'я у пінгвінів. Воно таке прям, я навіть не знала цього. І це класно, уявляєте, от людина подорожувала, і вона збирала ось ці всі експонати і змогла залишити щось по собі.
Не знаю, подобаються мені такі місця. <laughs> Іноді думаю, що в минулому житті я точно жила десь в такому містечку, а може й була тим самим Вандербілтом. Дивно розповідати про себе і знайомитись, коли я просто показую такі види. Може помовчати? Та ні, хто я така, щоб помовчати, жартую. Зараз я пішла до будиночку, де жила обслуга, покоївки, люди, які прибирали та допомагали доглядати за маєтком. Ну, також, дивіться, будиночок нормальний, вид на океан, можна жити. А далі погнали на концерт. На концерт я ходжу дуже часто.
Nothing can stop me.
Love, I just want your touch. I just want your touch.
Такий сумбурний міні-влог завершую прекрасним видом на захід сонця та Нью-Йорк. Рухаємось далі разом у мій другий рік на YouTube. Пишіть, якщо маєте якісь запитання, буду рада почитати та познайомитись. See ya!